На цій фабриці представлений широкий асортимент теплих свидрів. Е, Свидри заздалегідь базові моделі, дуже гарна якість, висока якість, зроблено в Італії. Е, Наприклад, от, е, ось перша модель з таким широким рукавом і широкий асортимент спідничок в розмірах S M, спідничок плісе. Наступна модель покажу в цьому новому кольорі, якому е, Валентіно зробив свою, е, створив свою нову колекцію, новий фуксія. Він сподобався публіці. Або ось так. Для тих, хто любить монохромні луки. Новинкою на фабриці є модель джемпера з деталлю на спині, такими ювелірними гудзиками. Дивіться, який, як стильно дивиться спідницею. З таким е, рівним широким рукавом і манжетом знизу. Насправді кольорів дуже і дуже багато. І моделей також дуже-дуже багато.